Привіт! Сьогодні ми поговоримо, чому такі гіганти, як Розетка, Фокстрот, Комфі, Епіцентр не просто виживають на ринку, а розривають своїх конкурентів. Як вони це роблять, що вони аналізують з точки зору конверсії?
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду.
Let's go, let's go, let's go.
Привіт. Знаєш, це не випадковість, все починається з глибокого аналізу поведінки юзерів. Вони не просто додають фічу на сайт і там чекають щастя. Це точно, не може йти собі так просто по маслу. Вони точно тестують кожен елемент від кольору кнопок до розміщення навіть самих продуктів, якщо це інтернет-магазин в даному випадку. Наші клієнти використовують інструмент, я знаю, як вони глибоко досліджують поведінку юзерів за допомогою наших інструментів Plerdy. Вони збирають дані поведінки користувачів, оптимізують кожен крок у воронці шляху клієнта до кінцевої сторінки. Дякую. Ну, це, до речі, можна перевірити також це і знайти цікаві інсайти в веб-архіві, як саме змінювалися ті чи інші сайти, сторінки. Дуже-дуже цікаво, можна знайти багато інформації.
Це точно, я обожнюю подивитись в веб-архіві, як раніше виглядав Facebook або та сама сторінка Google. А скажи з приводу, власне, тестування, тобто вони це роблять за допомогою АБ-тесту, вірно?
Так, це 100% вони запускають АБ-тестування. Це ніби, як кажуть, шпигунство, але в хорошому сенсі слова. Вони запускають ті тести, щоб перевірити дві версії сторінок. Користувачі цього навіть не помічають, потім дивляться, аналізують звіти, які саме версія краще спрацювала, які б краще кліки отримали, чи більше продажів, можливо, в залежності від цілі в цьому АБ-тесті. Те ж саме можна тестувати тільки певний елемент на сторінці сайту, тоді ціль може бути як мікроконверсія, або також як покупка.
Угу. Так, а тут такий теж момент, і як саме аналізувати поведінку користувачів, тому що я знаю, раніше у Google, здається, був інструмент для АБ-тестів, але він закрився. Можливо, скажеш, що можна <laughs> використати?
Так. Якраз той самий момент, коли Google закрився, Plerdy ми випустили інструмент, він безкоштовний для АБ-тестів. Там також можна дивитися, в Plerdy також можна дивитися теплові карти, аналізувати глибину скролу, навіть форми, які, як користувач заповнює їх. Ну, важливо переглядати відеосесії Це найпростіше, переглянувши, наприклад, 10-30 штук, можна знайти цікаві аномалії на сайті. Ну, запускати по форми, щоб збільшити продажі. До речі, це використовують ті лідери ринку, Розетка, Фокстрот, попапи, за допомогою яких можна суттєво підняти продажі дуже, дуже сильно. Ну і на основі цих даних, аналізу поведінки юзерів можна багато чого дізнатися, що працює, а що ні.
Окей, а скажи, а як, власне, часто треба робити якісь зміни на сайті, покращення, чи якщо працює, то краще не чіпати?
Я люблю порівнювати сад, наприклад, чи город, як часто там треба робити щось покращувати. Ну, приблизно один раз на місяць. Тут фактично майже те саме зі сайтом, магазином. Їм чи там іншим магазинам, тим самим гігантам не можна стояти на місці, вони це і роблять, не стоять на місці, використовують різні дані, на основі яких слід постійно впроваджувати нові фічі, покращувати існуючі елементи на сайті, можливо, навіть вдосконалити чи повністю змінити новий інтерфейс в корзині, більш зручний пошук, якісь рекомендаційні системи, що підкажуть товари, відгуки, слайдери та тих елементів дуже, дуже багато, з якими може взаємодіяти потенційний клієнт. Ну, це робиться для того, щоб зробити сам процес покупки приємним, простим, зрозумілим, ну і ефективним для бізнесу. Ціль, щоб потенційний клієнт повертався на сайт частіше, частіше, повторні покупки, це дуже гарно впливає на продажі.
Супер, дякую тобі, піду запускати АБ-тест.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!